Принципі, встиг зробити відео майже під банер Аято, який був більше місяця назад, але то таке. Ви знаєте, що я не дуже люблю робити відео по тих, за кого не граю, або не гратиму у майбутньому, а так як Аято у мене ще з першого банеру, то він по цьому критерію точно підходить. Тому тепер про кнопки. Найголовніший нюанс персонажа полягає у тому, що йому ні в якому разі не треба качати автоатаку. На мене не дивіться, я б і коронував її чисто через естетичну причину, але не качайте її. Хоч Аято і є автоатакером, працює він не так, як Скарамуш та Йоймія, тому підвищення рівня автоатаки не дає йому абсолютно нічого. Звичайно, добити фізою якогось ворога можна, але це не варте тієї кількості ресурсів, які підуть на кілька рівнів таланту. Його єшка одночасно є і єшкою, і автоатакою. Тобто після натискання кнопки на полі з'явиться гідроілюзія самого Аято, яка майже у всіх випадках буде вибухати одразу після появи, бо робить бум вона тоді, коли поблизу є вороги. Якщо ж натиснути єшку тоді, коли біля Аято нема ворогів, то ілюзія вибухне через шість секунд. Щодо її дамагу, то на десятому рівні це двісті відсотків. Тобто без будь-яких бафів вона може вибухнути плюс-мінус на десять тисяч, в залежності від статів Аято. Якщо вибухне і вейпане, то тисяч двадцять, якщо додати Бенні, то десь тисяч тридцять п'ять. Тобто цифри не вражаючі, але якщо зійдуться зірки і воно рандомно вейпане під всіма бафами, то це буде приємний бонус. Найголовнішою у його єшці є гідроінфузія. Проте, знову ж таки, не забувайте, що вона не просто конвертує його звичайні атаки з фізи у гідро, вона по суті дає три нові звичайні атаки, дамаг яких залежить від рівня прокачки єшки, а не самих автоатак. Така інфузія є приємною як мінімум через те, що для прокачки персонажа потрібно менше ресурсів на таланти, плюс жодна інша інфузія, як наприклад ульта Бенні, не переб'є гідроінфузію самого Аято. Всього цих автоатак є три, кожна наступна наносить відповідно більше дамагу, ніж попередня. Основні відсотки залежать від атаки, проте ці автоатаки отримують бонус від максимального ХП Аято. На десятому рівні це, грубо кажучи, один відсоток. Тому орієнтуватись на ХП у артах не надто потрібно, бо атака даватиме набагато більший приріст. Якщо Аято з це два, то тут же можна подумати над ХП в артах, але тільки в нижніх статах. Ні в якому разі не треба ставити годинник чи, не дай Боже, кубок на ХП. Його єшка не є снапшотом, тому якщо ви дивились за горобцями і через це всі бафи перестали діяти посеред стійки, то F. Тому потрібно слідкувати за тим, щоб автоатаками Аято бив у полі Бенні, під дією кнопок Кадзухи, під постійним бафом Мілеліта і так далі. КД статусу на цих гідроавтоатаках стандартне дві з половиною секунди. Живіть цим, не знаю для чого вам це.
Перезарядка самої єшки чисто теоретично займає дванадцять секунд, але таймер починає свій відлік одразу після використання. А так як стійка Аято триває шість секунд, то і перезарядка займе ці ж шість секунд. Проте це не так зручно, як у випадку зі Скарамушем. Якщо, граючи за Скару, випадково натиснути єшку і увійти у стійку, то можна спокійно вийти і її КД все одно становитиме шість секунд, за які можна протиснути кнопки саппортів і особливо нічого не втратити. Якщо випадково натиснути стійку Аято, замість того, щоб, наприклад, перемкнутись на іншого персонажа, її КД становитиме більше десяти секунд. І це не надто приємно. Не те, щоб таке буде часто відбуватись, на телефоні такого взагалі ніколи не буде, але знати про це треба. <clears throat> Щодо його ульти, то це досить проста кнопка, яка є майже повним аналогом ульти Ганью, якщо говорити про сам принцип роботи. Створюється величезне поле, в якому ворогам на голову падають краплі води. Та, дуже боляче. Чим більше ворогів, тим краще. Всього цих крапель може бути тридцять шість, проте на кожного окремого ворога виділяється тільки дванадцять. Тобто, якщо це невелика пустельниця, то вона може отримати на голову максимум дванадцять крапель. Як це дивно звучить. Якщо ж ультанути проти навіть того ж скорпіона, то через його розміри на нього можуть впасти додаткові краплі і вийде більше дванадцяти. Якщо ж ворогів на полі більше трьох, то і крапель на голову... <clears throat> Якщо ж ворогів на полі більше трьох, то і тичок з ульти на них впаде менше, ніж дванадцять. Тут нічого складного. І так як цих тичок знову ж таки тільки тридцять шість, а ворогів на полі може бути четверо, то у такому випадку на кожного окремого моба може припасти і менше, ніж дванадцять. На десятому рівні цифри ульти складають сто дев'ятнадцять відсотків. Так, це менше, ніж у Ганью, але все ще досить приємний дамаг. Крім цього, знаходячись у радіусі дії, активний персонаж отримуватиме бонус до звичайних атак. Максимально можливий на десятому рівні таланту складає двадцять відсотків і отримати більший вже неможливо. Навіть якщо вибити сузір'я, яке дасть плюс три рівні в ульту, то бонус на тринадцятому складатиме ті ж двадцять відсотків, що й на десятому. Тут така ж ситуація, як і з Оменом у Моне. Ульта Аято є снапшотом, проте з реалізацією цього корисного аспекту можуть виникнути деякі проблеми. Адекватно використати цей бонус можна тільки використовуючи Аято як саппорта ультовика. На ролі мейн ДД у більшості випадків саме Аято першим натискає ульту, а все через його пасивку. Якщо ульта активна, якщо у Аято менше сорока одиниць енергії і якщо він не на полі, то пасивка відновлюватиме дві одиниці енергії кожну секунду. Якраз через неї Аято і хоче натискати ульту першим, щоб хоча б якось відновити собі енергію і не жертвувати заради неї критами. Але в залежності від команди можна натискати його ульту і пізніше. Наприклад, у Моногідро проблем з енергією не буде ніяких, тому там можна і протиснути спочатку кнопки команди для отримання бафів, а потім використати ульту Аято, яка збереже всі бафи і буде бити всі вісімнадцять секунд під ними.
Але тут треба дивитись конкретно на вашу ситуацію, а саме на кількість відновлення у самого Аято та на його команду в цілому. Тепер про зброю. З легендарками у Аято немає ніяких проблем, адже всі п'ятизіркові критові мечі та мечі на атаку йому в більшій чи меншій мірі підходять. Перше місце одночасно посідають два мечі – Харан, тобто його сигнатурка, та нефритовий меч. І так як є певний шанс, що нефритовий вже є на аккаунті, то в такому випадку відпадає необхідність в Харані, бо різниця між ними буквально в кілька відсотків. Особисто у мене Аято грав з нефритовим, проте через те, що Харан знаходився в максимально корисному банері з косою Райден, я вирішив, що виграю в будь-якому випадку. Ось так у мене і з'явилась його сігна. Якби ж Харан був в банері з якимось лайном, я б ні в якому разі не намагався його отримати, маючи нефритовий. З активною пасивкою Харан не має рівних, тут без варіантів. Проте через свою універсальність, купу критів та пасивку на ХП нефритовий не особливо той відстає, а в залежності від артефактів може навіть обігнати Харан. Крім того, ці два мечі дають для Аято крит шанс, який, враховуючи те, що Аято качає собі крит дамаг з рівнем, максимально спрощує баланс критів. Друге місце займає Туман. В теорії зі всіма стаками він буде десь на рівні Харану, проте за звичайних умов отримати три стаки проблемно трішечки, зазвичай вийде набрати один або два. Крім того, як я вже казав, Аято і так качає собі крит дамаг, тому з туманом потрібно буде звідкись дістати адекватну кількість шансу. Але для економіки аккаунту не треба забувати про корисність туману в цілому. Набагато вигідніше вибити туман для Аято та мати можливість ставити його на інших персонажів, на яких він показуватиме себе як топ один, топ два, в той час як Харан має набагато нижчу цінність та варіативність. Дві наступні легендарки ставити не бажано, якщо на аккаунті є чорний меч з Б П, навіть ер один. Сігна Хайтама хоч і дає дуже багато крит-дамагу та трішечки шансу, проте пасивка практично не працює, бо ем ес на Аято не збирається ніколи. Хіба в дендрокомандах, але там йому і не потрібні такі дикі крити. Звичайно, можна комусь дати інструктор, вибити це два Кадзуху і тоді отримати хоча б якесь ем ес для пасивки, але воно того точно не варте. А Шеймер він, як і завжди, просто дає багато атаки. Непоганий меч, особливо якщо в команді є щит. Але спойлерну, Аято практично не грає зі щитовиками, тому й пасивка меча не працює. Звичайно, навіть без неї меч непоганий, але якщо є Б П ер один, то вибір очевидний. Ну а з четвірками все досить просто, адже вибір тут не надто широкий. Найкращим та, що найголовніше, найуніверсальнішим є чорний меч, причому незалежно від пробуджень. Єдиний його мінус полягає в тому, що він коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну добре, не він сам двісті п'ятдесят, там Б П, купа ресурсів, але все ж таки, двісті п'ятдесят гривень на дорозі не валяються. Хоча враховуючи, скільки тепер їжа коштує, то так, валяються.
Про універсальність я сказав не просто так, бо чисто теоретично найсильнішим чотирьохзірковим варіантом для Аято є ось цей драконячий щось там бр. Але працюватиме він тільки в одній команді з електроперсонажами. Якщо ви готові обмежити себе тільки електросаппортами, то меч дуже сильний. У всіх інших випадках використовуйте так звану в лапках Сігну Кадзухі з його завданням легенд. Цей меч не потребує пробуджень, не потребує форм, як Аменома, він не потребує нічого. Просто існує, просто дає атаку, дає додаткову тичку по площі, а потім знову дає атаку. Максимально простий та максимально фрітуплейний меч. А трьохзіркову помийку, тобто провісник, не використовуйте, не прокачуйте, можете просто залити його в прокачку іншої зброї. Хіба у вас є Альбедо, а його сігну з івенту забрати не встигли, тоді для нього цей меч хороший. Я не знаю, яким чином ви будете стабільно задіювати пасивку меча, от не знаю. Постійно ухилятись під час стійки, яка й так триває тільки шість секунд, така собі ідея. Брати щитовика для чого, якщо Аято цього не потребує? Брати невідомо для чого хіллера, наприклад, Кокомі. Ну так, вона відхилить Аято до ста відсотків і меч працюватиме. Проте, якщо поставити псевдосігну Кадзухі та взяти у команду персонажа, який може дамажити, то вийде набагато краще, ніж слот, який буде займати хіллер. Грати через замороження може геніально. Звичайно, є люди, які вам розповідатимуть, що вони без проблем задіють пасивку і все в них працює, але далі розмов такі заяви не заходять, тому не звертайте уваги. Блін, в'їбався. В плані підбору артефактів Аято неймовірний. На папері його найкращим сетом є Ехо, який вважається сигнатурним. Проте я не буду нікому рекомендувати його фармити з кількох причин. Перша, найважливіша, якщо ваш пінг є високим, то пасивка сету не буде працювати адекватно. У людей з нормальним пінгом пасивка буде активуватись шансом приблизно п'ятдесят відсотків, плюс-мінус. Якщо ж пінг вище ста, то сервер може просто не зараховувати її активацію. Відповідно, таким гравцям залишається сподіватись на те, що ці тридцять шість відсотків якось зіграють у вашу сторону. Але навіть якщо сет працює, все одно потрібно розуміти, що в залежності від цих рандомних проків пасивки він може показати себе як набагато краще, так і на одному рівні з іншими сетами. А друга причина полягає у самому данжі. Крім Сігни Аято, там можна вифармити тільки нікому не потрібний сет на Сяо, який навіть самому Сяо ніхто на повному серйозі не рекомендує фармити. Так, якщо ви лютий сімп Аято і хочете на свого чоловіка саме сігнатурний сет, то фарміть, будь ласка. Може ви ще й сімп Сяо одночасно, в такому випадку цей данж має хоча б якийсь сенс. Тому про ехо можна забути і перейти до двох сетів, які є для Аято справді сигнатурними. Це гідросет та гладіатор. Вони по дамагу є приблизно одинаковими, все залежатиме від того, з ким грає Аято та яку зброю використовує.
Гладіатор, як нескладно здогадатись, зі всім, що дає АТК, буде працювати гірше, ніж гідросет, наприклад, з Бенні у команді. Гідросет, у свою чергу, гірше працює з тим, що дає бонус до дамагу, наприклад, Кадзуха і так далі. Тому при виборі між цими двома сетами потрібно орієнтуватись на зброю, бафи команди та на стати артефактів. Якщо якийсь сет явно кращий, ніж інший, то вибір очевидний. Якщо нема фул сетів, але є статове два плюс два АТК та гідро, то можна використовувати. Такий варіант є гіршим від еха тільки на п'ять відсотків, від гідро та глада ще менше. Якщо стати на два плюс два кращі набагато, то різниці взагалі майже не буде. Щодо варіантів, які будуть використовуватись найрідше, але все ще працюють, то варто в першу чергу сказати про емблему. Якщо хочеться використовувати Аято тільки заради ульти, то кращого варіанту просто не існує. Інше питання, для чого грати через ульту, якщо це в будь-якому випадку буде гірше, ніж Аято на полі, але як забажаєте, панство. З кріо-командою можна грати через замороження і натягнути на нього фул кріосет. Проте це не найкраще використання як самого Аято, так і кріосету. Якщо так хочеться всіх морозити, то є кращі варіанти. Щодо електросету, то він працює, але фармити його цілеспрямовано для Аято категорично заборонено. Він може себе розкрити тільки в тому випадку, якщо, наприклад, ваша байда досить серйозно зібрана і наносить багато дамагу, що компенсує низький дамаг Аято з цим сетом, який у свою чергу буде активніше прокати її ульту через зменшене КД стійки. Тобто сет для тейзерів може показати себе неймовірно, але в інших командах мех. Також він може знадобитись у дендро командах, де Аято з ним буде мати менше КД стійки і відповідно буде стабільніше накладати гідро на ворогів. Тепер верхні стати. Найбільше питань виникає при підборі годинника, але тут все складно тільки на перший погляд. Найкращим варіантом для нього буде все ще годинник на АТК. Пасивка на ХП не дає настільки багато, щоб ставити годинник на ХП. В залежності від статів, годинник на здоров'я, щастя, творчі успіхи буде гірший, ніж на АТК десь на десять відсотків, а то і цілих двадцять відсотків, а це колосальна прірва. З С два годинник на ХП все ще гірший, але вже на стабільні вісімнадцять відсотків. Щодо годинника на відновлення, то його можна використовувати тільки для ультовика з емблемою, і то навіть у такому випадку це не завжди найкращий варіант. Тому ставте йому годинник на атаку, не прогадаєте. Кубок, як і завжди, гідро, шапка на шанс чи на крит дамаг, в залежності від потреби. У нижніх статах орієнтуватись потрібно, як і зазвичай, на крити, далі на відновлення, бо в залежності від команди йому може воно бути необхідне як повітря. Найуніверсальніший варіант – це зібрати десь сто тридцять відсотків відновлення, але інколи Аято може потребувати і більше. Якщо ж грати у моногідро, то ця потреба буде набагато нижчою. Наприклад, у мене Аято без будь-якого відновлення в команді з Кадзухою, з Фавонієм, Єлань та Синім завжди має готову ульту, тому я повністю зміг сфокусуватись на критах. Ну і звичайно, атака у відсотках для нього все ще корисніша, ніж ХП у відсотках. МС йому збирати не треба, бо вейпити він не вміє.
Воно може знадобитись для дендрокоманд, але не в таких величезних кількостях. Ну і можливо, ви таки поставили на Аято Сігну Хайтама, тоді хоча б якесь бонусне ем ес зайвим не буде. Сузір'я. Це один є достатньо ситуативним сузір'ям, адже проти якогось магу Кенкі чи іншого боса з великою кількістю ХП воно показуватиме себе чудово. А от вже проти дрібніших мобів його ефект майже не буде відчуватись, бо всі і так помруть досить швидко. Тому цілеспрямовано вибивати для Аято саме це один це не є найкращою ідеєю, адже воно посилить його аж на п'ять цілих вісімдесят чотири сотих відсотка, тобто саме по собі воно не варте витраченого гаранту. А от це два моя повага, і заради нього вже й отримання це один не є такою поганою ідеєю. З цим сузір'ям бонус від ХП до звичайних атак вже починає відчуватись, адже і стаків можна буде більше отримати, і просто так два рази більше ХП. Причому на п'ятдесят відсотків збільшується не його базове, а максимальне ХП. Тобто з якимось гідрорезонансом, умовною це чотири Єлань і так далі, бонус від це два буде ставати ще відчутнішим. Ну і на здачу до це два йде це три, яке просто дає три рівні у Єшку, а так як це не Йомі чи Скара, для яких три рівні в Єшку це не надто велика прибавка, то для Аято це у порівнянні з іншими сузір'ями майже дев'ятнадцять відсотків посилення, а якщо взяти це нуль та це три, то взагалі близько сорок п'ять відсотків. І на цьому можна зупинитись. Далі сила Аято ростиме набагато повільніше і непомітніше, крім це шість, звичайно. це чотири просто дає якусь швидкість атак всій команді, але для самого Аято це можливість за звичайних умов тикнути аж на дві, можливо три тички більше. При тому, що ви на це витратили як мінімум одне оновлення фарму примогемів. Якщо не пощастило, то цілих два. Якщо пощастило у житті, то просто багато грошей. Саме по собі це чотири сенсу ніякого без це шість не несе, як і це п'ять, яке дає три рівні в ульту. Ну а це шість просто робить з нього турель, додаючи до його звичайної атаки ще два удари. Сузір'я дуже круте, проте це дорого, багато, але для сімпів воно точно варте витрачених ресурсів. Якщо ж хочеться йому якісь сузір'я, то щоб не збанкрутувати, можна зупинитись на це два, якщо дозволяє гаманець, то і на це три. Далі вже надто дорого. Щодо команд, то тут у Аято дуже багато варіантів. Найпростіший і один з найбільш ефективних – це Аято, Кадзуха, Фішель та Байда. Проте будь-кого у цій команді можна замінити в залежності від потреби та бажання. Наприклад, Кадзуха спокійно замінюється на Бенні чи на Діда, бо все-таки щит Байди не завжди буде давати достатньо захисту, тому хочеться якусь опцію для виживання. Бенні, в свою чергу, не тільки посилить Аято, але й дасть дикий буст Фішці та Байді, бо як ос Фішлі, так і ульта у Байдоу є снапшотами, тому якщо ульта Бенні і закінчиться, вони все ще будуть наносити стільки ж дамагу.
Ну і дід зайвим не буде, щит ріже резисти до всіх елементів і в залежності від потреби можна поставити Мілеліт або Петру. Якщо ж потрібна краща стяжка, ніж у Кадзухі, то Венті також ідеальний варіант. Якщо ж нікого з цих персонажів нема, то підійде будь-який анімешник, на якого можна поставити анемосет. Електроперсонажів бажано не замінювати, бо фішка і байда працюють як одне ціле. Райден та Яе також працюють, але набагато гірше, і краще їх використовувати в інших командах, ніж в команді з Аято. Якщо замінити тут байду, то вийде вже абсолютно нова команда, яка базуватиметься на взаємодії гідро, піро та електроелементів з відповідно роздувками анімешника. Знову ж таки, з анімешників підійдуть ті, які можуть ефективно роздувати, а саме Кадзуха, Венті або Джин. Саю також може з натяжкою підійти, але варіант не дуже. Та й взагалі шок-контент Фарузан також може роздувати і задіювати анемосет, але це варіант надто крінжовий у такій команді і надто слабкий. З піро-персонажів, звичайно ж, Бенні, а електро в ідеалі фішка. Аято також може грати і у вейп-командах, але вейпити там буде не він. Та і Сянка там вейпити стабільно не буде, але команда все ще є неймовірно сильною, і якщо контент у безодні це кілька ворогів, які або самі в кубку збираються, або яких можна стягнути, то така команда їх просто видалить. Нескладно здогадатись, що Сянка сама по собі енергію не набере нормально, тому обов'язковий тут буде Бенні, а четвертий вже по ситуації. Як і завжди, ідеальним кандидатом є Кадзуха, бо він ідеально працює одночасно зі всіма у команді, але й інші анімешники в принципі зійдуть. Крім цього, на четвертий слот можна поставити ще одного гідроперсонажа, наприклад синього чи Єлань, тоді Сянці буде набагато простіше вайпити і Аято потребуватиме менше відновлення. Ще є непоганий варіант команди, який найкраще себе показуватиме з серйозними вкладеннями в персонажів. Мова зараз про моногідро. Зазвичай у таку команду беруть Аято, Кадзуху, Єлань та синього. Кадзуха може замінюватись на діда, рідше на Бенні. Єлань чи Сінцю, залежить від того, хто гірше прокачаний, можуть замінюватись і на Мону, наприклад. Переважно дамаг такої команди це single target, тому це треба враховувати. Але й проти ворогів, яких можна стягнути або які самі по собі розташовані близько, команда ідеальна. Наприклад, навіть проти ось тих пустельних роботів-трикутників команда показує себе прекрасно, бо ульта та автоатаки можуть дамажити всіх трьох одночасно, я про автоатаки Аято, плюс якась роздувка від Кадзухи, а single target від Єлань та синього будь-кого видалить. Але мінусом такої команди є можливі проблеми зі щитами, тому далеко не під всіх ворогів вийде нормально грати. Ну і відсутність будь-якого хілу. Але це найменша проблема, бо можна пожертвувати корисністю Кадзухи і взяти діда чи Бенні. Я відкрию страшний секрет, можна навіть Чічі взяти. Але то вже трішки не те і буде пародія на замороження.
Але в такій команді Чічі можна не тільки на четвертий слот поставити, нею можна замінити і когось з гідроперсонажів, наприклад, синього. Тоді зі стяжкою Кадзухи та гідро від Аято чи Єлань команда отримує максимально сильний хіл і контроль. А якщо Чічі у фулсеті на хіл, то й фізові тички по тридцять тисяч плюс-мінус. Не найсильніша команда в цій грі, але грати нею приємно. Також Аято чудово показує себе з Дендро, а саме при грі через Хайперблум. Зазвичай в таку команду можна взяти Аято, електроперсонажа або персонажів, якщо хочеться взяти одразу двох, і дендроаплікатора. З електро ідеально підійдуть Райден та Байда. Якщо Аято протискатиме тільки ульту, то можна спробувати навіть Лізою на полі грати, але для цього є кращі варіанти. Ну а з дендро, звичайно ж, або Нахіда, або Ітер. Інші варіанти можете спробувати самостійно, наприклад, замість Байди можна поставити ще одного гідро, можливо синього, або навіть Єлань. Повноцінне замороження з Аято мені не подобається, бо буде більше користі, якщо просто взяти до Кріо Д Д стандартних саппортів під цю справу, а саме Мону, Кокомі, під Аяку ідеально синій підходить і так далі. Аято не найкращий варіант, але якщо хочеться, то грайте. Я не хочу. Ну і стандартний гіперкері. В залежності від контенту та вкладень у цих персонажів, команда може показати себе як краще, ніж інші, так і набагато гірше. Стандартний гіперкері – це Кадзуха, Бенні та Юня, ну і відповідно сам Аято. Але будь-кого з цієї трійки можна замінити, і заміна буде залежати від потреби. Це може бути як Дід, Синій, Єлань, навіть Кендіс, якщо вона має конста. Ну, бажано. В принципі, на цьому у мене все. Дякую за увагу.
い、いつもありがとう。